Усім привіт! Сьогодні говоримо з вами про типи односкладних речень. Загалом це дуже типове завдання, якщо говоримо про національно мультипредметний тест, тому спробуємо засвоїти цю тему ідеально. Отож, за наявністю головних членів речення ми маємо односкладні та двоскладні речення. Але загалом, як це зрозуміти? Як не виплутати з поширеним, непоширеним, повним, неповним? Я рекомендую вибудовувати такі асоціації. Тобто, односкладні речення, бачите, головних членів речення. Односкладні – це коли в сім'ї є хтось один головний. Або мама, або тато. Ну, тато десь поїхав, так? Тато на роботі, є лише мама. Або мама на роботі, є лише тато. Отак просто ви можете запам'ятати надовго. Тобто, коли ви будете, от, власне, вже складати тест, іноді звичні правила, які ви зазубрили, можуть просто вилетіти. А ось такі пояснення, вони залишаються на все життя, і ви так ще будете пояснювати своїм дітям. Тому, навіть якщо вам не підходить моє пояснення, ви можете придумувати своє, фантазуйте, не бійтеся. Тобто, односкладне речення є хтось один головний у сім'ї. Хтось один, бачите? Один головний, так запам'ятайте. Двоскладне, їх є двоє, і мама, і тато вдома, так? Наявні два головні члени речення, і підмет, і присудок. Дивимось. Друга пізнають в біді. Я б сказала у біді, тому що тут між приголосними, але нехай. Дивимось, пізнають є лише присудок, підмета немає. Багато учнів мене завжди запитують, а чому друга тут не є підметом? Запам'ятайте, підмет керує присудком. Ну, друг сам ж себе не пізнає, правда? Тут є лише присудок. Пізнають кого? Друга. Двоскладне речення – цивілізація – це добро і людяність. Пам'ятаємо, якщо ми маємо два іменники, між ними стоїть тире, то перший іменник – підмет, другий іменник чи іменники – складений іменний присудок чи присудки. Тобто маємо двоскладне речення. Запам'ятали, односкладне хтось один головний в сім'ї, двоскладне їх двоє. Тепер, двоскладні речення на типи не поділяються. Отут я дуже прошу звернути вашу увагу. І це узагальнено особове. Дуже часто діти бачать якусь мудрість, приказки, прислів'я і одразу визначають, що це узагальнено особове. Ну, наше найтиповіше – це семеро одного не ждуть, або заздрісник від чужого щастя сохне. Запам'ятайте, що на типи поділяються лише односкладні речення. Двоскладні речення на типи не поділяються. Повторіть, будь ласка, це за мною зараз. Двоскладні речення на типи не поділяються. І ще раз, будь ласка, двоскладні речення на типи не поділяються. Прекрасно. Які ж типи в односкладних реченнях? Дивіться, якщо є лише присудок, то речення поділяється на означено особове, до присудка ми можемо підставити я, ти, ми, ви. Іду один дорогою із думою тривогою. Хто іду? Ну, та я іду, так?
Наступне, неозначено особове. До присудка можна підставити вони. І дивіться, до присудка можна підставити і ми, і ви, і вони. І дуже часто учні це правило плутають. Тобто от вони не розуміють, як це так, як розрізнити, що це означено особове, це не означено особове. Якщо в неозначено особовому ми можемо підставити ми, ви. Запам'ятайте, в означено особовому ми можемо підставити лише ми або лише ви. Там є чітка особа. А в неозначено особовому, власне, фішка в тому, що ми можемо підставити і ми, і ви, і вони. І ми не знаємо, хто толком прийшов, так? Вони прийшли додому пізно. Ми прийшли додому пізно, ви прийшли додому пізно. А ти собі здогадуйся, хто прийшов. Розумієте? Тобто, загалом в означено особовому, ще раз, уважно послухайте, ми можемо підставити лише ми або лише ви. Там є чітка особа. Означено особове, там є чіткість. А в неозначеному, в неозначено особовому ми можемо підставити і вони, і ми, і ви. Якщо є це і ми, і ви, і вони, тоді неозначено особове. Узагальнено особове, прислів'я, приказки, поради. Дивіться, якщо ми говоримо з вами про узагальнено особове, то перш за все те прислів'я, та приказка чи та порада має бути односкладним реченням. Ви вже знаєте в мене, що двоскладні речення на типи не поділяються. І дуже часто на тестах вас на цьому ловлять. Тобто подають якусь приказку, подають якесь прислів'я, але речення двоскладне. І ви одразу обираєте, що це узагальнено особове, або починаєте дуже сильно сумніватися. Загалом узагальнено особове ми називаємо бабусею. Це така бабуся, яка говорить приказками, це така бабуся, яка говорить прислів'ями. Ми завжди уявляємо її в хустині і навіть читаємо речення її інтонацією. Там решетом воду не носять, семеро одного не ждуть, сім раз відміряй, один раз відріж. Розумієте? Йдемо далі. Безособове. Неможливо підставити особу. Тобто, якщо в означено особовому ви можете підставити особу, в неозначено особовому можна, та зрештою в узагальнено особовому можна, але в узагальнено особовому перемагає не особа, а власне сенс, так? Прихований сенс. І ми ще навіть, до речі, казали, що узагальнено особове – це таке, яке стосується кожного. То в безособовому особи немає. І тут є безособове дієслово на нолото, тобто присудок виражений, власне, безособовим дієсловом. До прикладу, закурило, замрячило, замило. Присудок виражений інфінітивом, дієсловом нема, нема на світі України, немає другого Дніпра, так, тобто другої України, другого Дніпра. Стан людини, стан природи. Загалом я рекомендую оце останній, ось цей останній пункт, стан людини, стан природи, використовувати вже тоді, коли Підтверджується, що тут присудок або безособове дієслово, що тут присудок або дієслово нема, або виражений інфінітивом. Якщо ви просто маєте стан людини, стан природи, от, наприклад, степи, і учні кажуть, та тут ж є природа, але стоп, тут є підмет, а в безособовому реченні має бути присудок. Тобто я одразу, <laughs> знаєте, розумію, де ви можете помилитися, і одразу вам це пояснюю. Тому маєте обов'язково спочатку визначати той присудок. Визначили ви присудок, а вже тоді себе перевіряєте, чи є тут стан людини, чи є тут стан природи. Щодо, коли є лише підмет, то тут набагато простіше, бо речення <laughs> поділяється лише на один тип – називне. Знаєте, як легко запам'ятати? Дивіться, підмет завжди в називному відмінку. Відповідно, речення називне. Підмет в називному відмінку, речення називне. До прикладу, тихі зорі, синє небо. І запам'ятайте, що в називному реченні з другорядних членів речення може бути лише означення «щасливі діти». І ще одне запам'ятайте, якщо ми маємо поєднання підмета та обставини, це речення автоматично стає двоскладним неповним. Зорі на небі. Дивіться, зорі підмет, на небі обставина. Пам'ятаєте, що обставина – це дружина присудка. Якщо обставина йде в гості до підмета, присудок не знає, що з ним робиться, ну не може він сидіти вдома, він біжить за тою обставиною, і десь він тут сховався. Діти часто мене запитують, та чому двоскладне, та чому не повне? Двоскладне, бо присудок умовно в цьому реченні є, бо він ховається десь там за тими кущами, він підглядає за тою обставиною, а не повне, <laughs> бо він заховався. Тобто умовно його немає, умовно він є, умовно ми просто його підставляємо. Так само діти, підмет в школі. І одразу знаю, що можете мене запитати, чому, до прикладу, не діти, які в школі, не зорі, які на небі, тут є прийменник, що вже говорить нам і кричить, та тут є місце, та тут є обставина на небі, в школі. Наступне, запам'ятайте ще одне правило, і тут бажано повторювати за мною, що позиція прикметника визначає його синтаксичну роль. І ще раз, будь ласка, позиція прикметника визначає його синтаксичну роль. Якщо прикметник стоїть після іменника, а іншого присудка немає, то цей прикметник є складеним іменним присудком. Позиція прикметника визначає його синтаксичну роль. Якщо прикметник стоїть перед іменником, тобто перед підметом, тоді все гаразд. Маємо тихі зорі. Тут все гаразд, тому що зорі – підмет, тихі означення. Речення односкладне, називне. Зорі тихі, а тут прикметник стоїть після підмета, тобто ми маємо з вами складений іменний присудок. І речення в нас двоскладне. Так, зорі є тихі. Ваше завдання обов'язково вивчити правила. Тобто вивчити, що таке односкладне речення, що таке двоскладне, як ми визначаємо означене особове, неозначене особове, узагальнене особове та безособове і називне.
Не вийде так, що от ви поглянули, а, та я знаю, якось методом виключення це зроблю. Ні, тут ви маєте знати правила. І коли до ен ем те залишається три місяці, правила треба знати ідеально. Нехай методом асоціацій. Можете собі малювати, можете робити якісь такі додаткові конспектики, будь ласка, але правила ви маєте знати. Так, практика наша. Гостей зустрічали щиро. Що ми спочатку робимо? Визначаємо, оскільки це односкладне або двоскладне, тобто ми дивимося тут лише на головні члени речення. Визначаємо, що ж тут у нас є. У нас є тут лише присудок, зустрічали, хто зустрічали? Вони. Теоретично ми можемо підставити і ми, і ви, і вони. Тобто я чітко не можу сказати, хто тут зустрічав, тому не означено особове. Поверни золоті її очі. Поверни, ти поверни. А якщо ти – це чітка особа, тому означено особове. Тепер ходжу стежками. Я ходжу, означено особове. Сонце – символ тепла. Пам'ятайте, якщо ми маємо два іменники, між ними стоїть тире, то перший іменник підмет, другий іменник присудок. Тобто сонце підмет, символ присудок. Сонце є символ. Якщо їх є двоє у сім'ї, двоє головних, тоді ми говоримо, що наше речення двоскладне. А в голові думки пензлями малюнок малювали. Думки що робили? Малювали. Малюнок малювали, до речі, тавтологія. Речення двоскладне. Ніч у степу. Я маю підмет і маю обставину. І пам'ятаю, що поєднання підмета та обставини є умовою двоскладного неповного речення, бо присудок тут є, бо присудок десь заховався. Тому маю двоскладне. Зоряна ніч. Ніч підмет, зоряна означення. Речення односкладне називне. Є лише підмет, підмет в називному відмінку, речення називне. Ніч, підмет, зоряна присудок. А чому зоряна присудок? Яка різниця між сьомим та восьмим? Позиція прикметника. Пам'ятаєте? Ми мали вивчити це. Позиція прикметника визначає його синтаксичну роль. Якщо прикметник стоїть після іменника, це складений іменний присудок. У восьмому так і є. Прикметник стоїть після іменника.
Свою правду в чужу макітру не налєш. Теоретично я можу сказати «ти не налєш» і сказати, що це означено особове. Але пригадуєте, я казала, що якщо ми обираємо особу та мудрість, то перемагає мудрість. Чи є тут якась народна мудрість? Є. Чи є тут якась порада, прихований сенс, приказки, прислів'я? Є. Чи є тут бабуся? Чи можемо ми сказати ось так: свою правду в чужу макітру не налєш? Можемо. Тому наше речення узагальнено особове. Поверни мені віру в себе. Поверни, ти поверни. Якщо є чітка особа, означено особове. Повіяло ранніми осінніми холодами. Що зробило повіяло? Підмета тут немає, лише присудок. І пам'ятаєте, якщо присудок виражений безособовим дієсловом на нолото, ми знаємо, що це односкладне безособове речення. Згаяного часу і конем не доженеш. Є присудок не доженеш, можемо підставити особу ти не доженеш. І учні дуже часто мене запитують, ну а як загалом розрізняти означено особове та узагальнено особове? Лише практика. Тобто от ви будете бачити, що ви складете тести, які будуть закріплені до цієї міні-лекції, ви будете мати додаткову практику і одразу розрізнятимете. От я одразу, до прикладу, бачу, що тут є мудрість, тут є та моя бабуся, та прислів'я, приказки, поради, народна мудрість, і вона завжди перемагає. Тобто, от яка фішка, <laughs> якщо так по-сучасному, так, в узагальнено особовому реченні? Тобто ми можемо підставити будь-яку особу, але тут є та мудрість, яка перемагає. Тобто ми маємо дванадцяте узагальнено особове. Це наша бабуся. Добре. Ніяких пояснень їй не дали. Ми можемо сказати, ми не дали. Вони не дали, ви не дали. Якщо є так багато осіб і чіткої особи нема, або, до речі, коли ми можемо підставити лише вони, це не означено особове. Іноді людям щастить у житті. Щастить присудок. Що ж ми тут можемо підставити? Ну, нічого, особи тут немає. Присудок виражений інфінітивом. І одразу, якщо подумати про правила, пам'ятаєте, присудок виражений безособовим дієсловом нолото, присудок виражений інфінітивом – це яке речення? Безособове. Я славлю твій подвиг. Запам'ятайте, одне – це підставляти особу, а інше – коли особа вже є. І коли особа вже є, це речення двоскладне.
А двоскладні речення на типи не поділяються. Науки не носять за плечима. Я можу сказати, вони не носять за плечима, але чи тут немає якогось прихованого сенсу в цьому реченні? Ну, до прикладу, порівнюємо тринадцяте та шістнадцяте. Ніяких пояснень їй не дали, тут немає ніякої поради, ніякої мудрості, абсолютно нічого. А науки не носять за плечима, а от тут ми вже можемо говорити детальніше, чому науки не носять за плечима, ми можемо це пояснити. Тут є та бабуся, є, тут є та мудрість, є. Тому узагальнено особове. Знаєте, як ми ще називали такі речення узагальнено особове? Це у нас була е, передача стосується кожного. Тобто це таке речення, як універсальна порада, так? От воно стосується кожного. Наступне, тепер тут будували велику пристань. Ми можемо сказати, вони будували, ми можемо сказати, ми будували, ви будували. Чіткої особи тут немає, тому не означено особове. Так, вісімнадцяте. Хата що робить? Пахне. Речення двоскладне, в сім'ї є і мама, і тато. Сумно, сумно серед неба сяє білолиций. Білолиций що робить? Сяє. Речення двоскладне, є і мама, і тато, і підмет, і присудок. І досі цілую хліб. Що роблю? Цілую, я цілую, тому означено особове. Димом заслало йому очі. Заслало, маємо нолото, присудок виражений безособовим дієсловом, тому безособове. Ой, зараз, зараз, хвилинку. Чутно плескіт у струмочку. Є чутно, присудок виражений безособовим, так? Тому маємо безособове речення. Старого горобця на полові не обдуриш. Дивимось, можна сказати, ти не обдуриш. Але чи тут немає тої мудрості? Чи немає бабусі? Чи не можемо ми сказати, старого горобця на полові не обдуриш? Можемо. Тут є мудрість, і вона перемагає. Є прихований сенс, і він перемагає. Мальви біля хати. Мальви підмет, біля хати обставина. Пам'ятаємо, що поєднання підмета та обставини є умовою двоскладного неповного речення. Тому двоскладне неповне. Все, ми розібрали. В презентації передбачено ще один слайд, але якщо я його розберу, то буде дуже і дуже довго. Чи будете дивитися?
Так, зараз хвилинку. Можливо, впораємось. Ану, я спробую. Дуже-дуже швиденько. Розкішні мальви. Мальви підмет, які розкішні. Зараз я перегляну, чи я все правильно зробила. Та, двоскладне неповне. Пішли. Розкішні мальви. Мальви, які розкішні, поєднання підмета та означення, це є називне речення. Односкладне називне. Мальви є розкішні. Підмет та присудок. Чому? Та бо позиція прикметника визначає його синтаксичну роль. І тут прикметник буде складеним іменним присудком. Ви, до речі, можете собі ставити на паузу, переписувати ці речення в зошит, визначати, а потім дивитися розбір. Так, можливо, вам буде цікавіше. У нас нема зерна неправди за собою, нема. Якщо присудок виражений дієсловом нема, тоді ми говоримо, що це речення є безособовим. Так. Не закувати в кайдани ідею. Присудок виражений інфінітивом, а якщо присудок виражений інфінітивом, це теж безособове. Весна ще так ніколи не співала. Весна підмет. Що робила? Не співала. Двоє в хаті, <laughs> мама і тато, тому двоскладне. І сумно-сумно день погас. День що зробив? Погас. Знову ж таки, і мама, і тато в хаті, тому двоскладне. Лечу в країну незнану. Лечу, я лечу, маємо означено особове. Збирали пізній урожай. Ми збирали, ви збирали, вони збирали. Чіткої особи нема, тому не означено особове. Мене призначили, вони призначили, ми призначили, ви призначили. Знову не означено особове. На дворі сонце і небо. Сонце і небо підмети. На дворі, де на дворі, так? Тобто маємо поєднання підмета та обставини, навіть не так, підметів та обставини. Пам'ятаєте, що поєднання підмета та обставини є умовою двоскладного неповного речення, <laughs> бо той ревнивий присудок десь тут є, так? Ми можемо вставити той присудок, тобто на дворі було сонце і небо, там з'явилося, намалювалося, що завгодно, чи намалювалися, якщо правильно. Тобто присудок тут є, і якщо ви маєте підмети та обставину, чи загалом підмет та обставину, обставину та підмет, пам'ятайте, що це речення є двоскладним неповним, тому що обставина – це дружина присудка. Як же день отой забути, якщо присудок виражений інфінітивом, і дивіться, дуже часто учні мене запитують, якщо розбираємо таке речення, чому день не підмет? Та бо підмет має керувати присудком. Хіба день сам себе забув? Тут щось про це вказано? Ні. Забути кого що? День. Тому день тут буде додаток. Що зробити? Забути, присудок виражений інфінітивом, і це яке речення безособове.
Так, ми майже впорались. Дуже дякую, якщо ви додивилися. Дякую, якщо активно працювали. Я сподіваюся, що все таки було. Якщо ви чогось не розумієте, ви можете запитувати про це у свого репетитора, переглядати цю лекцію і двічі, і тричі, як вам тільки зручно. Але дуже вас прошу, вивчайте правила. Без правил, на жаль, тут нічого не вийде. Тобто я вам пояснила, ви вже це зрозуміли, я сподіваюся. І тепер вся справа за вами. Тобто вам потрібно просто вивчити правила і виконати тести. Все, ми вас дуже любимо і до нових лекцій. Па-па!